Мої вітання, Сергій Андрійович. На крайній нашій зустрічі ми обіцяли нашим вболівальникам записати інтерв'ю та підвести підсумки футбольного сезону 2023 року та розповісти про наші плани на 2024 футбольний сезон.
Доброго дня, наші дорогі вболівальники, пошановувачі футболу. Радий вас вітати. І дуже довга інформаційна пауза по стандарту затягнулася. Вирішив її прервати і відповісти на деякі запитання.
Ми закінчили футбольний сезон 2023 року бронзовими призерами чемпіонату Полтавської області. Чого, на вашу думку, не вистачило нам, щоб поборотись за золото, срібло та саме чому такий результат?
Ну, результат, я вважаю, майже закономірний. Ми в цьому році, по-перше, чемпіонат 2023 року відрізнявся від 2022 року за те, що в кожному матчі була боротьба, команди були досить сильні, склад учасників був збалансований. І кожна гра, незалежно хто грав, аутсайдер чи фаворит, мала бути такою, що дуже важко вгадати кінцевий результат. Десь нам, можливо, не хватило в якихось матчах, не хватило впевненості. В деяких матчах ми не змогли зіграти оптимальним складом. Але я вважаю, що команда виглядала достойно, і, як я завжди кажу, що з поганих речей потрібно вміти робити хороші висновки. Перше, Стандарт завоював бронзові медалі. Золоті медалі у нас були, срібло було, тепер бронза. Але я не вважаю, що цей сезон для Стандарта був провальним, адже ми вирішили деякі задачі, які ми поставили перед собою. Вперше ми прийняли участь, вийшли на новий рівень, да, аматорський кубок України, де зустрілися, я вважаю, з добротними командами. Перший етап ми пройшли. В другому нам волею жеребу попалася команда, яка вважається фаворитом аматорського чемпіонату Кубка. Але я вважаю, що ми зіграли достойно, хоча ми програли дві зустрічі, але показали дуже змістовний футбол. І да, в футболі не була дрібниць. Будь-яка дрібниця може привести до поразки. І граючи з тим же Штурмом, ми побачили, що розконцентрованість в секунду футболісти команди суперника Забивали гол, тому що ми бачили, що там зібрані дійсно екс-зірки українського футболу, люди, які розуміють і грають в футбол на високому рівні. І от на цьому рівні «Стандарт» не загубився.
Таке запитання. Коли ми починали футбольний сезон, ми забирали майже при кожній грі 3 залікових бали. Декілька очок ми втратили, коли зіграли вдома в нічию. Скажімо так, спад розпочався тоді, коли ми дебютували в аматорах, і тоді пішла серія поразок в чемпіонаті Полтавської області. На вашу думку, чи не стало це максимальним навантаженням на футболістів, і саме такий результат в ті моменти хлопці показали?
Після закінчення чемпіонату області було досить часу, щоб розібратися в тих помилках, які були допущені, да, і проаналізувати, чому так сталося. Так? Я не скажу, що чемпіонат чи Кубок України серед аматорів став тією відправною точкою, і після участі в якій команда почала втрачати очки, які були так необхідні. Дуже багато факторів, які не дали нам змоги набрати максимальну кількість очок, яка б дозволила нам виконати завдання в обласному чемпіонаті. Це і травми футболістів, це і неможливість, будемо так казати, і ігри команд суперників, які на «Стандарт» настраювалися як на останній бій. І це помилки футболістів, які, ну, всі люди помиляються, тому бажання виграти, бо іноді приводить до того, що ми не змогли там виконати якісь вказівки тренера, і замість того, щоб грати по результату, хотіли ще забивати і радити вболівальників. Тому на сьогоднішній день, проаналізувавши всі ці фактори, які не дозволили нам досягти поставленої мети, ми надіюсь, врахуємо в наступному сезоні. І я вважаю, що важливо, якщо ми вдасться дуже якісно попрацювати над цими помилками, то в наступному сезоні «Стандарт» буде боротися, ну, вже врахує ці помилки і буде боротися за високі місця в турнірах, де буде приймати участь.
Дякую. Одне з ключових питань: чи планує «Стандарт» продовжувати свій шлях в аматорському футболі у футбольному сезоні 2024 року?
Скажу так, такі плани є. Для цього, щоб приймати там участь, ми побачили ті моменти, які потрібно вдосконалити. В першу чергу це інфраструктура. Маючи розмову з селищним головою Геннадієм Івановичем Супруном, то він мене завірив, що цей проект буде завершено, і ми Матимемо змогу приймати команду суперників в Нових Санжарах. Адже ну, для чого нужен «Стандарт», якщо він буде грати десь у Дніпрі чи в Полтаві? Тобто «Стандарт» повинен грати в Нових Санжарах. Для цього потрібно трохи вдосконалити інфраструктуру, і я думаю, що більше запитань неможливо буде. Ну і будемо так казати, що рівень, ну, який солдат не хоче стати генералом, і тому і «Стандарт» планує йти на інший щабель і вже грати не в чемпіонаті області, а вже на аматорському рівні і радувати наших вболівальників такою ж грою яскравою, яскравими перемогами в наступному сезоні.
Наступне питання, що стосується кадрових змін у складі «Стандарту». Чи побачать наші вболівальники нові обличчя в рядах футболістів?
Ну, як знаєте, трансферне вікно, міжсезоння, так назвемо, дуже багато ходить слухів про нашу команду, про зацікавленість нашими футболістами іншими командами. Це дуже приємно, що наші футболісти мають запрошення від других команд. Жодне міжсезоння не було таким, щоб не появлялися нові люди і не без того, що деякі футболісти покидали лави нашої команди з різних причин. Так і в цьому сезоні, чи в цьому трансферному вікні будуть зміни, як і в плані відходу футболістів, так і в плані поповнення. Завжди я говорю нашим вболівальникам вже інформацію, яка має вже 100% вірогідності, що так і буде. 100% можу сказати, що в нашій команді точно не буде грати, хоча ми завжди раді його бачити, Каміль Хочбаров. Ну, він і так багато віддав нашій команді. І я надію, що при збігі обставин все-таки він нам допоможе. Якщо в Каміля буде виходити, будуть з'являтися можливості грати за «Стандарт», я думаю, ми з його з великою радістю чекаємо в команді. Зараз «Стандарт», так, можемо сказати, не «Стандарт», а часть гравців «Стандарту» приймає участь для підтримки форми в Дніпрі, в Кубці Кудрицького, де є змога подивитися дуже багато футболістів для того, щоб зрозуміти, хто нам в майбутньому зможе допомогти. Дивимося і на футболістів досвідчених, і дуже багато переглядаємо молодих футболістів. Скажу так, дуже цікаві футболісти є, але поки що це підготовчий турнір, просмотровий, тому ми ще не вели ні з ким перемовини про подальшу Можливість грати за Стандарт. Але дуже приємно, що навіть в Дніпрі дуже багато футболістів хочуть попасти на перегляд і попасти до лав Стандарту. Це дуже приємно.
В месенджерах наших соціальних мереж я зустрічаю повідомлення, які я буду надалі переправляти вам. Хлопці запитують про перегляди, чи будуть вони, як виходити їм на зв'язок з вами, що потрібно зробити, щоб потрапити на перегляд до футбольного клубу «Стандарт».
Будемо так казати, ще на сьогоднішній день ще не зверстана програма підготовки до нового сезону. Обов'язково ми будемо приймати участь в турнірах. Це будуть турніри, в яких ми будемо переглядати тих футболістів, які хочуть попасти. Але відразу скажу, що рішення про це буде приймати тренерський штаб. З вдячністю буду передавати їм цю інформацію, і вони прийматимуть рішення, на які матчі кого викликати.
Одразу після цього питання про кадрові зміни в тренерському складі. Чи плануєте ви щось змінювати, чи залишиться Віталій Михайлович Постранський та Обревко Олександр Анатолійович на посадах тренерів футбольного клубу «Стандарт»?
Я так скажу, хочу так, щоб вони залишилися, але з кожним з них ми будемо вести бесіду після того, як буде остаточно вирішене питання участі Стандарту, чи, в якому розіграші буде він приймати участь. І такі реалії футбольного життя, і реалії, що вони самі будуть приймати рішення, зможуть чи вони виконувати ті обов'язки, які на них будуть положені в нових реаліях. Тому і футболісти, і я з своєї сторони вважаю, що вони повинні бути в команді, але будуть чи ні, це ми будемо приймати рішення вже вмісті з ними. Я ще раз повторюсь, і виходячи з тих реалій, які будуть в майбутньому. Наостанок я хочу, підсумовуючи підсумки 2023 року, висловити подяку, по-перше, нашим Збройним силам, які боронять нашу державу і допомагають в цей період іншим людям жити іншим життям. В першу чергу проводити спортивні заходи, і ми змогли брати участь у чемпіонаті футбольному і аматорському, і обласному. Дуже надію, що слідуючий рік буде переможним і всі українці повернуться до мирного життя. І таки ми зможемо далі планувати вже свою долю і свою Свої справи, вже маючи якісь впевненості в завтрашньому дні. Дуже хочу подякувати нашим палким вболівальникам, так, адже вони нас супроводжували на всіх матчах, які були, у них була можливість приїжджати на виїзні матчі, вже не говорячи про аншлаги на домашніх матчах. Я знаю, що санжарський «Стандарт» дуже люблять не тільки в Нових Санжарах, а й в межах області. Боліють дуже багато вболівальників, пишуть в мої месенджери, дякують за команду, дякують за яскраву гру. Тому я хочу ще раз подякувати всім цим вболівальникам і зі своєї сторони гарантую, що ми будемо радувати вас яскравою грою і з кожним роком намагатися ставати все краще і краще. Привозити в Нові Санжари ще більше зірок футболу для того, щоб вони могли насолодитися грою дійсно футболістів, які відомі в українському футболі. Ну і вважаю, що з такими вболівальниками нам до снаги перемагати і в турнірах, в яких ми приймаємо участь. Зараз я вже казав, що ми в рамках підготовки граємо в Дніпрі в Кубці Кудрицького. Скажу так, для тих, хто не знає, ми зіграли три гри, три гри виграли і одноосібно очолюємо турнірну таблицю цього турніру. Задачі виграти цей турнір я не ставив, адже дуже багато других задач там стоїть. Але я бачу в очах футболістів, які виступають в футболках «Стандарту», про те, що вони готові вигравати всі матчі і перемагати в турнірах, в яких вони приймають участь. Дякую всім.
Дякую вам, Сергій Андрійович, від імені всіх вболівальників за ваш неоціненний вклад в розвиток футболу не тільки в Нових Санжарах, а й в області. Як ми розуміємо, надалі ще й на рівні чемпіонату України. Дякуємо вам та бажаємо «Стандарту» нових перемог та щоб наші вболівальники завжди святкували разом з нами наші перемоги. Ну і, звісно, це футбол, підтримували нас в разі наших поразок.
Дякую.